Всі люди кажуть, кохання буває, та через деякий час все минає. Живуть один з одним по старій звичці і шукають байдужі фото на поличці. На фотографіях тих безхмарне небо, посмішки щирі, щасливе далеко, сяючі очі, які ще кохали. Вони тоді закохані ще нічого не знали. І добре, що жили і в радість, і в горе, не покидали свого, тільки море. А перед цим дивились на хвилі, слухали їх, потім їхали милі. Їхали довго, назад, співали, і ще тоді вони серцем кохали. Сказав би їм хто, недовго так буде, навіть не слухали б шизанутих. Але чому ж люди кажуть буває? Чому не збережено щастя і далі? Бо в кожного свій еталон поривання. Хтось щиро кохає, хтось просто зарання.